Ранкове небо над північними широтами виглядало звично спокійним, майже безтурботним. Холодне повітря, рівний горизонт, рутинні маршрути, які виконуються десятиліттями. Саме так починаються історії, що на перший погляд не обіцяють нічого несподіваного. Кілька літаків, стандартний виліт, звичний напрямок, нічого такого, що могло б привернути увагу пересічної людини. Але інколи найбільш напружені події у світі відбуваються саме тоді, коли зовні все виглядає як звичайна процедура. І саме сьогоднішня історія з цього ряду. Вона починається без гучних заяв, без різких маневрів, без очевидних сигналів небезпеки. І саме тому вона заслуговує на особливу увагу. У певний момент кілька літаків піднялися в повітря і взяли курс над холодними водами, де небо і море зливаються в одну сіро-блакитну лінію. Для екіпажів це був ще один виліт, який мав пройти за планом, у звичному ритмі, з відчуттям контролю і впевненості. Прилади працювали штатно, показники не викликали занепокоєння, а попереду, здавалося, чекали години монотонного патрулювання. Нічого не підказувало, що за лічені хвилини реальність почне змінюватися, хоча зовні вона залишатиметься такою ж спокійною. В іншому місці, на відстані сотень кілометрів, ситуацію сприймали зовсім інакше. Там цей рух у небі не був рутинним. Він був уважно зафіксований, проаналізований і сприйнятий як сигнал до дії. Без паніки, без метушні, але з чітким розумінням того, що зараз починається подія, яка не потрапить у заголовки новин одразу, але згодом стане предметом серйозних обговорень у вузьких колах. Саме в такі моменти приймаються рішення, які назовні виглядають простими, але насправді запускають складні ланцюги подій. Через кілька хвилин після цього в небі з'явилися інші машини. Вони діяли не так, як можна було б очікувати, не напряму, не демонстративно, не поспішаючи заявити про свою присутність. Їхній маршрут був незвичним, навіть дивним для тих, хто звик мислити стандартними схемами. Замість прямого курсу вони обрали шлях, який на перший погляд здавався довшим і менш логічним, але саме в цій нелогічності і ховалася головна інтрига, про яку тоді ще ніхто не здогадувався. З висоти кількох кілометрів усе виглядало майже ідилічно. Літаки рухалися рівно, без різких змін, не порушуючи зовнішнього спокою простору. Жодних гучних сигналів, жодних тривожних повідомлень, жодних очевидних ознак того, що поруч відбувається щось важливе. Прилади мовчали, екрани показували чисте небо, а відчуття контролю лише зміцнювалося. Саме в такі моменти люди найбільше довіряють техніці і найменше прислухаються до інтуїції. Та іноді тиша і відсутність сигналів означають зовсім не безпеку. Інколи це означає, що хтось діє так, що його просто неможливо помітити звичними способами, що хтось уже поруч, але не подає жодних ознак своєї присутності. І саме це робить ситуацію по-справжньому напруженою.
Бо коли немає попереджень, немає часу на підготовку, а усвідомлення приходить занадто пізно. У цій історії важливо розуміти одне: вона не про різкі зіткнення і не про гучні заяви. Вона про секунди, хвилини і про вибір, який робиться задовго до того, як хтось щось побачить неозброєним оком. Про рішення, які виглядають непомітними, але насправді визначають хід подій. І вже зовсім скоро стане зрозуміло, чому звичний ранок у холодному небі перетворився на урок, який запам'ятають надовго. Не перемикайтеся і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити продовження. У наступній частині ми детально розберемо, що саме почало відбуватися далі і чому ті, хто був упевнений у повному контролі ситуації, насправді опинилися у зовсім іншому становищі. У певний момент те, що ще хвилину тому здавалося повністю контрольованим простором, почало розкриватися з іншого боку, без різких рухів, без гучних команд, без будь-яких видимих ознак загрози. Саме так виглядає сучасне повітряне протистояння, коли вирішальну роль відіграють не маневри на очах у всіх, а холодна математика, геометрія і час. Літаки, які ще вважали себе єдиними господарями цього неба, навіть не підозрювали, що за ними вже спостерігають. Причому не в теорії і не умовно, а буквально в реальному часі, з точністю до метрів, швидкостей і напрямків. Підхід був нестандартним і саме тому ефективним. Замість очікуваного зближення назустріч, яке завжди супроводжується миттєвим напруженням і ліченими секундами на реакцію, було обрано шлях із тилу. Це додавало часу, але забирало найголовніше у тих, кого спостерігали – можливість зрозуміти, що взагалі щось відбувається. Прилади мовчали, екрани залишалися чистими, а системи попередження не подавали жодних сигналів. Здавалося, що повітряний простір порожній і безпечний. Саме тут починає працювати те, про що рідко говорять уголос. Не все, що не відображається на екрані, відсутнє насправді. Літаки, які зайняли позицію позаду і вище, створили те, що пілоти називають ідеальним положенням. Висота перетворюється на запас можливостей, швидкість на інструмент контролю, а тиша на головну перевагу. У такій конфігурації будь-який рух вперед, вгору або вниз несе ризик для того, хто нічого не бачить, але вже є видимим для іншого боку. Всередині кабін усе виглядало спокійно. Екіпажі виконували свої обов'язки, звіряли показники, готувалися до тривалого перебування в повітрі. Ніщо не вказувало на те, що ситуація кардинально змінилася, але реальність була іншою. За десятки кілометрів позаду, трохи вище, вже формувалися точні уявлення про кожен літак у групі. Кількість машин, їхнє взаємне розташування, теплові сигнатури, режими роботи двигунів. Усе це фіксувалося без жодного активного сигналу назустріч. Особливість сучасних систем полягає в тому, що їм не потрібно випромінювати, щоб бачити. Вони просто збирають те, що інші віддають самі.
Двигуни, які працюють на повну потужність у холодному повітрі, стають яскравими джерелами тепла. Кожна зміна режиму, кожен набір висоти або корекція курсу залишає свій слід. І цей слід видно здалеку, якщо дивитися правильними інструментами. У такій ситуації літаки, які вважали себе непомітними, фактично самі заявляли про свою присутність на сотні кілометрів. Поступово відстань скорочувалася, повільно, майже непомітно, без різких зближень. За цей час у спостерігачів уже була повна картина. Вони знали, хто де знаходиться, хто кого прикриває, які машини виконують роль супроводу, а які є основними. Дані з різних кутів зливалися в єдине ціле, створюючи об'ємне уявлення про ситуацію в небі. І все це відбувалося в тиші, без жодних ознак для тих, хто був у центрі цієї картини. Перший короткий сигнал став для екіпажів справжнім холодним душем. Усього кілька секунд, які миттєво зруйнували ілюзію спокою. Системи попередження раптово ожили, кабіни наповнилися звуками, які кожен пілот впізнає з першої миті. Це не був напад і не було продовження. Сигнал зник так само швидко, як і з'явився. Але цього вистачило, щоб усі зрозуміли, що поруч є хтось, хто бачить більше, ніж вони. Після цього настала пауза, яка тиснула сильніше за будь-який маневр. Прилади знову показували порожнечу, але відчуття контролю вже було втрачено. Почалися активні дії у відповідь, посилений пошук, спроби знайти джерело сигналу. Але кожен такий рух лише додавав інформації тому, хто спостерігав з тіні. Частоти, режими роботи, реакції екіпажів – усе це фіксувалося і запам'ятовувалося. І тільки після цього, коли напруга досягла піку, настав момент, який неможливо проігнорувати. На відстані, де вже не потрібні жодні прилади, у полі зору з'явилися силуети. Несподівано, майже з порожнього неба. Без попереджень, без тривалого зближення, просто поруч. Настільки близько, що можна було роздивитися деталі. Саме тоді стало остаточно зрозуміло, що весь цей час ситуація була під повним контролем іншої сторони. Це був не жест сили і не демонстрація агресії, це був мовчазний сигнал. Ми тут, ми бачимо вас, ми знаємо про вас усе. І якщо ще кілька хвилин тому можна було вдавати, що нічого не сталося, то тепер ілюзії розсипалися остаточно. Попереду був довгий шлях під пильним супроводом і усвідомлення того, що цей виліт точно не стане звичайним записом у бортовому журналі. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити фінальну частину, адже далі йтиметься про те, що саме було отримано під час цього контакту і чому його наслідки можуть виявитися значно серйознішими, ніж здається на перший погляд. Після моменту візуального контакту ситуація перейшла в іншу фазу – тиху, затяжну і психологічно виснажливу. Літаки, що ще недавно були впевнені у власній недосяжності, тепер летіли під постійним контролем, який не тиснув фізично, але відчувався кожною хвилиною.
Супровід не був нав'язливим, не провокував різких рухів і не порушував формальних правил. Він просто був постійно, стабільно, без жодних пауз. Це створювало дивне відчуття присутності, коли ти знаєш, що за кожним твоїм рухом спостерігають, але не можеш нічого з цим зробити. Протягом наступних годин кожен елемент польоту перетворився на джерело інформації. Режими роботи двигунів, зміни висоти, перебудови бойового порядку, спроби супровідних машин зайняти вигідніші позиції – усе це фіксувалося, аналізувалося і передавалося далі. Дані не просто зберігалися, вони одразу ж порівнювалися з уже наявними масивами інформації. Те, що для екіпажів виглядало як звичайна робота в небі, насправді ставало матеріалом для глибоких аналітичних висновків. Особливу увагу привертала реакція систем захисту. Кожен сигнал, кожна спроба протидії, кожна автоматична відповідь фіксувалася з точністю до деталей. У моменти, коли напруга зростала, електронні комплекси починали працювати активніше, і саме тоді вони видавали найбільше. Частоти, затримки, послідовність увімкнення різних режимів. Усе це складалося в чітку картину того, як саме ці системи поводяться у реальних умовах, а не під час навчань або випробувань. Найціннішим у цій ситуації було те, що інформація надходила без примусу. Ніхто не змушував вмикати ті чи інші режими, ніхто не створював пряму загрозу. Реакції були природними, інстинктивними, такими, якими вони були б у будь-якій схожій ситуації. Саме тому отримані дані мали особливу вагу. Вони відображали не теорію, а практику, не інструкції, а реальну поведінку екіпажів і техніки. Паралельно з цим відбувалася ще одна, менш помітна, але не менш важлива робота. Інформація передавалася на наземні центри, де її аналізували фахівці в різних країнах. Картина, яку бачили пілоти в небі, у реальному часі відображалася на екранах далеко від місця подій. Аналітики обговорювали можливі сценарії, робили попередні висновки, уточнювали деталі, поки сам політ ще тривав. Це був рідкісний випадок, коли збір і обробка даних відбувалися майже одночасно. З кожною хвилиною ставало зрозуміліше, що цей виліт мав значення далеко за межами одного маршруту. Отримані відомості дозволяли не лише краще розуміти можливості конкретних літаків, а й прогнозувати їхню поведінку в інших умовах. Як змінюється робота систем при довготривалому польоті, як реагують екіпажі на постійний супровід, які дії виконуються автоматично, а які потребують втручання людини. Усе це лягало в основу майбутніх моделей і сценаріїв.
Коли група зрештою взяла курс на повернення, супровід не зник. Навпаки, він став ще більш показовим. До нього долучилися інші літаки, які офіційно перебували в районі з навчальними завданнями. Це не змінювало суті ситуації, але підсилювало її символізм. Тепер у небі було більше машин, більше камер, більше датчиків. Політ перетворився на повноцінну демонстрацію можливостей спостереження і контролю. Для екіпажів це означало одне: кожна хвилина під таким супроводом лише збільшувала обсяг інформації, яку про них уже зібрали. Усвідомлення цього тиснуло сильніше, ніж будь-які сигнали тривоги. Техніка могла мовчати, але психологічний ефект був очевидним. Це був не конфлікт і не зіткнення, це був урок, проведений без слів і без жодного прямого протистояння. Коли межа повітряного простору нарешті була досягнута і супровід почав поступово відходити, стало ясно, що головне вже відбулося. Політ завершувався, але його наслідки тільки починали проявлятися. Дані, зібрані за ці години, ще довго аналізуватимуться, порівнюватимуться і використовуватимуться в подальших розрахунках. Для одних це був звичайний виліт, який раптово став надто напруженим. Для інших це була унікальна можливість побачити, зрозуміти і запам'ятати. Ця історія не має гучного фіналу і різкої крапки. Вона закінчується спокійно, майже буденно. Але саме такі події змінюють баланс сил непомітно, без